Сьогодні в якості наживки буду використовувати опариш. Крупний, на жаль, гарно себе зарекомендував дрібний. Але не знайшов я дрібного, так що будемо рибачити на крупний опариш. І також до опариша будемо підсаджувати перловочку. Перловку також гарно зарекомендувала, відсіює дрібну рибку. Менше покльовок тульки, більше покльовок краснопірки. Сьогодні рибалю на вудлище Брейн Боло Класік 4-метрове і тест 10-30 грам. Використовую котушку Екусіма 3000, шнур 0,10 мм. Даний шнур прив'язую пропускаю через кольця, прив'язую до поплапопера орієнтовно 5 грам поплапопер. Потім орієнтовно 70-80 см в'яжу до поплапопера льоску 0,30-0,35. Чого? Тому що менш путається потім даний поводок із поплапопером. Потім на кінці в'яжу петельку і прив'язую 0,10-0,12 мм поводочок і гачечок 11 номера. Також ставлю дробинку 0,5-1 грам. Що дана дробинка дає? Коли при закиді відводить від поплапопера основний монтаж і менше перепутується з поплапопером. Також товста льоска менш перепутається з поплапопером. І якщо одривається поводок, то він на гачку, до гачка йде 10-15 см. Не метр, не метр 30, такі великі відстані, а всього-навсього оцей поводочок невеличкий. І таким чином оцим поводком можемо регулювати також величину на даному вудлищі. Друзі, використовую ось таку сипучку з висівками, плюс на наживку ще он перловочку використовую, бо додаю інколи на гачок перловчину з одним опаришем, а буває іноді один або два опариша. Іноді, коли дрібна рибка доволі часто клює, підсаджую перловчинку, а коли затиха, чіпляю одного або двох опаришів. І таким чином регулюю величину рибки. Достатньо непогано реагує крупна рибка на перловку.
Покльовки не такі часті, але розмір рибки набагато більший, чим на опариш. Друзі, ось така гарненька красноперинка. Гарна, гарна. Дійсно, одна перловчинка калібрує гарно краснопера. Кількість покльовок зменшується, але якість набагато краща покльовок. Ух ти, друзі! Дуже-дуже гарна рибка була. Незрозуміло. Все, обірвала гачок. Жесть. Капець. Перев'язуюсь. Друзі, покльовочка. О, дивіться, який гарненький краснопер, друзі. Приємний, гарний краснопер, друзі, на опариша. Клас. О, друзі, покльовочка теж дрібненький, на жаль. Ось така красноперочка. Видно, чи хижак атакував, спина трошки побита. Поплила. Друзі, приємна покльовочка. О, дивіться, яка гарненька красноперочка. Ой-ой-ой, оце за таку я і приїхав сюди, друзі. Клас. Супер.
Покльовочки йдуть, але, можливо, дрібна рибка. Періодично приємних розмірів підсідає рибка. Дивіться, окунчик клюнув, друзі. Поплив. Друзі, мама те щось передала. Хліб такий чорненький. Картошка в мундирах, копчене сало з м'ясом, яєчка домашні, тортик, яблучка. Зараз швиденько перекусимо і будемо продовжувати. Друзі, покльовочку засняти не вийшло, но ось таку красноперинку на перловочку получилось піймати, друзі. Клас. Час від часу підкормлюю, щоб рибка краще трималась на точці. Ось дивіться, після підкормочки і пішла зразу покльовочка, і така приємна, приємна. Дивіться, яка гарненька на опариш із перловочкою. Ой-ой-ой. Тільки підкормив, як завжди, не взяв від чіпайки, користуюся з палички, вирізав. Друзі, дивіться, ось іще один гарний краснопер. На жаль, покльовочку не вийшло засняти. Шикарний, друзі. Супер. Друзі, дивіться, яка гарненька. На перловочку з опаришем. Ой. Так одягаю опариш і одіваю перловочку, щоб був відкритий гачок, і закидаю даний монтажик.
Є, друзі. Є така приємна краснопірочка. Клас. А! Все, текла. Друзі, дивіться, як от тільки що гарного краснопера витяг. О, оце краснопір так краснопір. Друзі, клас. Друзі, рибалочкою задоволений, секретами з вами поділився, якими я користуюся. Надіюсь, вони вам допоможуть покращити ваші результати. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.